Лютий нахуй нема, блядь! Березень іде нахуй!
Ну дивись, іде, блядь.
Сказав он мені, блядь, после чого місяця, де березень нахуй?
Спочатку йде цицень, лютень і трупень, блядь. Так чи ні, блядь?
Блядь, я не можу.
Ну моє день, день рождения вісімнадцятого березня, мені що, блядь?
І воно березень нахуй зараз буде.
Ну, а перед тим який місяць був?
Січень.
Січень, березень, травень, червень, липень, да? І, і после...
Ні, мене в липні тридцять першого день народження.
Ну, а ц- задвіз.
А лютий де?
Коли будеш хрестити?
Іде січень, лютий, березень.
Дурна кіздриця, блядь, не може такого бути нахуй, ну. Ну, що ти мені, блядь, розказуєш тут нахуй, ну?
Як не можу? А де ж лютий?
Блядь, открывай нахуй, открывай, блядь, бо, сука, нахуй, доєбете нахуй, ну,
Де лютий подівся? Не можу трохи.
Дивись,
чесне слово, блядь.
Де ж лютий подівся?
як, коли ти будеш хрестити?
Березні.
А коли цей місяць буде?
Воно зразу наступає.
А де лютень подівся? А де трупень?
Зараз
Блядь, дзвони до Лобато нахуй, вон тобі об'яснить нахуй.
Зараз цицень буде. Зараз буде цицень, блядь.
Десь почався цицень, лютень. Ну, ні, цицень, да, лютень і трупень нахуй.
Тихо, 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 тихо.
Який цицень нахуй? Такого місяця нема, цицня нахуй, ну.
Цицень. Грудень, грудень.
Долбоёб ти, блядь, не чифоров нахуй, цицня тако нема, блядь, ну.
А лютий є ж.
А де лютень і трупень?
Блядь, не чифори нахуй, не зайобуйте, блядь, цицня нема нахуй.
А які є? Ну грудень є, але ви не пам'ятаєте, що груди, що цицьки, блядь, яка це разниця?
Буде десь посиру. Май де грудень, січень, лютий.
Блядь, тихо нахуй, тобі зараз кажу, блядь, тихо нахуй.
Грудень.
На, кабан, блядь.
Тихо.
Зима... Зимні місяця перезвій.
На, блядь.
Тихо. Казку ночі пізділинь.
Єблан, закрий рота нахуй. Ліса, в грудні тридцять першого Новий год, нахуй, да?
Ну.
тридцять першого Новий год, да?
Січень.
Подожди.
Після грудня.
Січень.
Після грудня.
Березень нахуй.
Жовтий.
А лютий де?
Залютував, блядь, в осередку, блядь.
Холодно болоти, бля.
Тихо, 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 тихо.
Червень, цицень і трупень.
Точно лютого нема нахуй. Перед, блядь! Перед груднем яка, блядь! Який місяць нахуй перед груднем нахуй?
Цицень!
Який, блядь? Не сіпар, не зайобуй, блядь! Кажи нахуй, який, блядь, місяць перед груднем нахуй?
Жовтень, цицень, березень і трупень!
Лютий нахуй перед місяцем, перед груднем.
Дивись, жовтень, цицень, березень і трупень, блядь.
Листопад! Перед груднем листопад!
Блядь, ви сльози
Листопад, блядь!
Перед груднем листопад, а перед листопадом жовтень!
Я тебе, блядь, його розб'ю нахуй, ну, блядь.
Я тобі телефона зараз я розоб'ю нахуй.
Ну, три пер...
Ой, мой корді ловить.
Листопад, лютий, грудень, січень, березень, квітень, травень, червень, серпень, нахуй. І, блядь, липень, нахуй.
Я, блядь, випущу, блядь. Ой, блядь.
Ай, блядь.
Блядь. дев'яносто п'ятий квартал дихає.